В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дванадцяте серпня. Цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як учений світового рівня, академік Євген Патон і мовознавець-поліглот Андрій Білецький. А ще цього дня тисяча дев'ятсот тридцять третього року футбольна збірна України провела свій перший матч з командою Туреччини. тисяча дев'ятсот шістдесят другого у космос вирушив перший український космонавт Павло Попович, а ще сьогодні – Міжнародний день молоді. На фронтовому Донбасі російські наймити продовжують ескалацію бойових дій, грубо порушуючи домовленості про припинення вогню. За минулу добу вони вісімдесят сім разів обстрілювали наші позиції, у тому числі з використанням потужних установок «Град». Взагалі, за даними української розвідки, на Донбасі проти нас воюють понад сорок тисяч російських військових та бойовиків. І ще одна суттєва цифра. З початку бойових дій в зоні АТО державні нагороди за героїзм і мужність отримали сім тисяч двісті українських військових, сімнадцять удостоєні звання Герой України. Обласне телебачення розпочало співпрацю з телестудією міста Краматорська на Донеччині. Серед отриманих нами матеріалів інтерв'ю з нашим земляком, снайпером дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергієм.
Являюсь я старшим солдатом, снайпером в разведывательной роте. Зовут меня Сергей. Бывал практически все, во всех точках, где только задействовалась наша бригада.
А как попал в снайпера ты?
А как только попал на контракт. Получалась должность так, выпала.
Ну, а,
То есть по факту три года ты на контракте, три года ты снайпер.
Да, да, снайпером.
ну, наверное, как-то увидел, что стрелять умеешь более лучше.
Это уже потом мы увидели, что да, действительно есть какой-то там, не знаю, или талант, как можно это назвать.
Какой эпизод самый больше запомнился
То есть эпизод боевых действий.
во время боевых действий? Мгм.
Да не все запоминаются эпизоды.
А какой это самый яркий там что-то, что сейчас можешь рассказать?
А, ну это печально, как бы не хотелось бы рассказывать эти эпизоды, потому что было трагично и плачевно, можно так сказать. Ранений я нигде не получил, слава богу.
Ну, как-то так помогало, что все обходилось.
Можешь рассказать, ну, о своем враге на этой войне? Кто он для тебя?
Враги, ну, я вообще-то как за врагов не считаю этих донецких людей, мне как бы мнение складывается, что это пешки в шахматной игре. А всю суть держит это Россия. Где было, в какой стране было хорошо, когда приходили русские? Хотя бы одну страну назовут. Нету такого. Все плохо. Ну как, большинство ополченцев, они могут даже лучше работать от э, регулярных войск России по той причине, что там больше людей, которые идут наемники. Это люди, которые с э, большим опытом, проходящие войну там Чечни или еще где-то, Африка там. Они идут сюда ради денег. Не знаю, мог бы, допустим, не то, что там людям, которым поприходили повестки, мог бы сказать э, большое огромное спасибо тем людям, которые сами идут сюда, добровольцы. Это люди более осознанно идут.
Скажи, пожалуйста, есть у тебя награды именно за твои вот какие-то успехи боевые?
Ну, должна меня вот ожидает какая-то награда, я не знаю, какая представлена. Так есть за доблесть, за військову доблесть.
З окупованого Донбасу на Житомирщину на відпочинок приїхала дітвора. Подробиці у спецрепортажі.
Єдність українців вкотре демонструють дітям з Луганщини. Діти з Попаснянського району приїхали до Житомира на відпочинок. Школярі традиційно продовжують знайомитися з різними куточками України. Вони вже встигли відвідати Західну Україну, тепер їх запросили на Полісся. Привіз дітей перший заступник голови Луганської військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич.
Ми намагаємося максимально залучати прифронтові зони, щоб відправляли дітей в центральну Україну, на Західну Україну. Діти, ви бачите, які вони здивовані іншим кліматом, іншою атмосферою. І вони мусять відчути, що Україна, вона різнокольорова, вона різнонаціональна, що привітні дуже люди у нас на Житомирщині.
тридцять п'ять дітей розмістили у літньому таборі «Лісовий берег». Після довгої сімнадцятигодинної дороги гостей зустрічали смачною вечерею.
Повечеряли дітки і будуть відпочивати. З завтрашнього дня вже почнеться для них гарне таке табірне життя. Багато дуже сюрпризів підготували. Ось начальник табору також присутня. Будуть і ігри. Дітки, те, що я чув, вони вражені навіть цим лісовим повітрям.
У таборі діти відпочиватимуть двадцять один день. Директор обіцяє насичену та різноманітну програму.
С утра до вечера спорт, игры, купание, катание на катамаранах. Каждый день мероприятия. Так что скучать им не придется. Дай Бог им, чтобы мы не надоели.
По приїзду одну з гостей чекав приємний сюрприз, адже дівчина цього дня святкувала день народження.
Ми бажаємо гарно відпочити в таборі, набратися багато сил, успіху і щоб ти завжди посміхалася. І знайшла в таборі багато-багато друзів.
Марина Каплун, Юлія Парух, телеканал Ес Ка один.
Про інші резонансні події коротко. Держкіно заборонило до показу в Україні триста вісімдесят шість російських фільмів і серіалів. Україна склала чорний спуск тридцяти восьми заборонених до ввозу в нашу державу російських книг. Сполучені Штати Америки ввели додаткові санкції проти Росії. Вчора температура повітря в Україні побила рекорд шістдесятичотирирічної давності, перевищивши плюс тридцять вісім градусів за Цельсієм. У Японії через аномальну спеку госпіталізовані понад десять тисяч громадян. Кращі астрономи світу довели, що Всесвіт помалу старішає і через сто трильйонів років замре. У феєричному фінальному матчі за футбольний суперкубок УЄФА іспанська Барселона здолала своїх земляків команду Севілья з рахунком п'ять чотири. Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. Житомир, вулиця Київська, дев'яносто шість. Ще один оазис рукотворної краси, любовно створеної вмілими руками, талантом і завзяттям місцевих жителів заодно з працівниками ЖЕКу. Оригінальні плетені тини, дивовижні загадкові птиці та інша екзотика мимоволі переносить вас в інший вимір, в історичну минувшину. Але на цьому мешканці цього будинку не зупиняються. І ще про вагомі події у нашому краї. У селі Сущина Холевського району відкрили меморіальну дошку загиблому на Донбасі земляку, стрільцю тридцятої механізованої бригади Сергію Шепетько. У Житомирі шукають зниклого бійця батальйону «Фенікс» Тараса Панасюка. Лісівники Житомирщини працюють у надзвичайному режимі з огляду на найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Позачергова сесія Житомирської міської ради з питань декомунізації вчора не відбулася через неявку більшості депутатів. Післязавтра позачергова сесія обласної ради розгляне питання децентралізації.
Наша телерадіокомпанія сформувала тарифи на політичну передвиборну агітацію на обласному телебаченні та радіо. У Житомирі відбувся фестиваль індійської культури «Свято Ратхаятра». дев'ятнадцятого серпня у Житомирі пройде фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний спас». А в нашому телецентрі виставка картин самобутньої народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. І наостанок цитата цього серпневого тижня. «Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі». В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Приємного усім дня, гарного настрою і хороших новин. Бережіть себе та Україну. На все добре.